Питання, чи створюємо ми простір для того, щоб ця допомога була майже не потрібна або потрібна тільки мінімально. Поговоримо сьогодні з експерткою про те, як же це зробити і як розвинути ось цю культуру турботи про людей з інвалідністю в нашому українському суспільстві. З нами сьогодні на онлайн-зв'язку Катерина Сербін, це керівниця Чернівецької філії протезно-ортопедичного підприємства «Ортотоп». Доброго ранку, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаємо.
А, ну що ж, перейдемо до нашої теми. І, пане Катерино, пані Катерино, скажіть, от, будь ласка, нам або трішки більше мати оцей кругозір щодо слова інклюзивність. Що це таке і що воно в себе, власне, включає?
Е, ну, інклюзивність, якщо говорити по термінології, це е, залученість е, більшої кількості верств населення у е, суспільне життя, тобто залучення усіх верств населення. Якщо простими словами, це, в принципі, створення такого е, простору безпечного, безбар'єрного для того, щоб усім е, було комфортно в ньому перебувати, незалежно від фізичних там чи фізіологічних особливостей.
Угу. Скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, наскільки українські міста сьогодні, особливо великі міста чи навіть маленькі, ось відповідають потребам людей з інвалідністю?
Дякуємо.
Е, Якщо максимально відверто, то відсотків на сорок, незважаючи на те, що вже пройшло там три з половиною роки повномасштабного вторгнення. Е, тому що е, інклюзивність – це ж не тільки про пандуси, про пониження тротуарів. Е, певні категорії населення, такі от як небачачі люди чи не чуючі, е, в принципі, в просторі е, мало що створюється. Наприклад, шифр Брайля, його не так часто можна зустріти в громадському просторі, ну, лише в лікарнях, аптеках. Ну, це дуже рідкість, коли там бізнеси його, про нього думають, про такі особливості. Чи, в принципі, ну, понижені тротуари – це взагалі, звісно, що <laughs> дуже болюче питання, тому що такі міста з такою старовинною архітектурною спадщиною, як Львів чи моє місто Чернівці, то це взагалі центр міста, дуже складно його назвати безбар'єрним. Все в бруківці, в принципі, бруківка на двох кінцівках, важко її долати звичайним людям, особливо там в зимову пору року, коли ожеледиться.
Так, так, так.
Угу. Сто відсотків.
Дякуємо. А...
Тому є над чим працювати однозначно, ще потрібно розвивати дуже багато питань. Ну, норми Д Б Н не скрізь, в принципі, не всі враховують. Ну, особливо бізнеси теж про це їм, ну, варто пам'ятати.
Угу.
Дякую. Катерино, ми дійсно розуміємо і бачимо, що війна зробила інвалідність більш видимою. І, власне, хотілося запитати, як ця трагічна реальність змінює наше суспільство і ставлення, і ставлення власне, до людей з інвалідністю, і як це проявляється. Прокоментуйте, будь ласка.
Е, ну, ставлення за, е, з поча-, від, е, ч-, за час від початку повномасштабного вторгнення і дотепер, е, все ж таки змінилося в кращу сторону.
Угу.
Е, люди все ж з обережністю відносяться, е, коли бачать, е, людину на протезі чи людину на кріслі колісному, але все ж уже без, е, такої дивини, без таких, е, ну, без такого, м, несподіванки, що от, е, такі люди так само рухаються в-, з містами, е, вулицями наших міст і так далі. Е, в принципі, я про це знаю не тільки з професійної точки зору, мій чоловік ветеран на протезі, тому, е, я можу сказати ще є, про те, ну, яке, як відношення змінюється, коли люди бачать от, е, ну, ветерана на протезі.
Угу.
Е, на мою думку, е, в дев'яноста випадках це позитивне відношення, люди мають повагу, е, люди з дуже гарним, гарно ставляться, скрізь намагаються якось допомогти, е, підтримати і, в принципі, щось там, е, зробити, якусь знижку, якщо це в якомусь закладі. Е, тому в цьому плані, е, ну, відношення змінюється в позитивну сторону.
Угу.
Дякуємо, це, це дійсно прекрасно бачити.
Це дуже добре.
Так, такі реалії, але добре, що десь ця безбар'єрність стає все, ну, знаєте, такою доступнішою, ось, і більше є можливостей для таких людей.
Угу. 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 Цікаво, бачите, як взагалі ми ростемо, ми прогресуємо як суспільство, тому що ми маємо приймати, ми маємо бути залученими і допомагати потребам тих людей, які потребують цієї допомоги, яких покалічила війна так чи інакше. Але час від часу в нашому лексі- лексиконі я дуже часто помічаю, як ще не перебудоване наше мислення, не перебудовані наші ось ці граматичні конструкції, які ми часто використовуємо, на те, щоб бути е, такими, е, щоб вони були правильними і толерантними. Ось скажіть, будь ласка, які слова і фрази ми можемо вживати щодня, але які насправді ображають наших ветеранів? І е, давайте так, фразу і її відповідник. Як можна замінити, як можна сказати краще?
Е, ну, скоріше не фраза, найпоширеніше це, е, словосполучення, слово інвалідний візок. Категорично не можна вживати цей термін, е, нікому з ветеранів чи нікому з, е, людей з інвалідністю воно не подобається, бо це неправильно так казати. Е, з-, відповідник йому, звісно ж, крісло колісне. Людина пересувається на кріслі колісному. І, е, к-, крісло колісне – це все ж таки, е, засіб пересування, якщо в людини є певна, ну, травма спинного мозку, тобто якщо є певна е, така серйозна проблема, то на кріслі колісному людина ходить. Це теж варто е, не, не говорити, що людина їздить на інвалідному візку. Це ображає е, людей. Також, ну, звісно, я думаю, тут в більшості зрозуміло, але все ж таки деякі люди вживають слово інвалід чи каліка. Це взагалі, ну, можуть хлопці, ветерани між собою жартома там щось таке говорити, це одне, ну, один на одного. А коли е, інша людина каже інвалід, то це, звісно, що неправильно. Особа з інвалідністю або е, ветеран.
Так, друзі, бувають трішки технічні.
Так. Трішечки технічні якісь неполадки.
Напевно, дзвінок паралельний відбувся.
Зараз. Угу. Так, так. Зараз повертається наша гостя.
Ви з нами, Катерино?
Скажіть, будь ласка, ви тут?
Так, так, я з вами, я дуже перепрошую.
Ага,
Все гаразд, все гаразд.
Якісь.
все добре.
Продовжуйте.
Так.
Е, е, також, звісно, е, коли людина з втратою зору чи порушенням слуху, сліпий, глухий, категорично ми такі слова не вживаємо. Людина не чуюча, людина не бачача, або людина з порушенням зору, людина з порушенням слуху. Е, от, це якщо говорити про такі от терміни. Е, якщо прям, прям фрази, е, які, які ображають, е, е, ну, ну, напевно, якісь недоречні фрази говорити про протез, ну, це от, можливо, ну, про особу, яка рухається на протезі, питати, що а чи не боляче ходити на протезі. Воно десь трохи теж недоречно, особливо, якщо людина лише стала на протез, починає, ну, починає процес реабілітації на ньому, то, в принципі, ну, таке питати теж не варто.
Угу.
Можна краще запитати, е, краще сказати, о, який в тебе стильний протез, прикольно, хто придумав дизайн, якщо він там дизайнерський, а його часто роблять дизайнерським. Це буде прикольно. Е, от, ну, я, якось такі, які най, найчастіше вживаються.
Угу, угу. Угу. Дякуємо.
Дякую. Катерино, скажіть, як нам, як суспільству, перейти, напевно, від почуття жалю до почуття поваги та рівності щодо таких людей? Ось що потрібно змінити, щоб наше відношення було з позитивної точки зору, а не з негативної?
Е, напевно, е, варто е, знайомитися з людьми, яких ви бачите, ну, не уникати їх, Починати е, слухати якусь історію саме людини, ну, поцікавитись у неї про її історію, якщо вона захоче розповісти, то розповість не саме, як це сталося, а щось інше, як ти, ну, якщо це ветеран, як ти потрапив, ну, наприклад, де ти служив, чи щось, якісь такі цікаві моменти. В кожного є дуже багато різних таких приємних, в принципі, історій, не тільки, ну, це не тільки ж жахи, все ж таки хтось пере-, проживає ціле життя на протязі там трьох років, ну, на війні, і все ж таки за ці три роки мусять бути ще якісь позитивні моменти про дружбу, про якісь там, про хтось зустрів своє кохання. Напевно, варто починати просто знайомитись з людьми, чути їх історії, вникати в них. Тоді жаль якось відходить на другий план, і на першому плані залишається людина. Кожна людина, яка постраждала внаслідок війни, перш за все людина. Там якась зміна тіла, зміна функцій організму – це лише одна з характеристик, але ж залишається все одно людина, її внутрішні якості, її якості характеру. От це, напевно, найважливіше, і варто кожному зосереджити увагу саме на цьому. Тоді, в принципі, не буде такого поділу, тому що е, характери, ну, всіх різні, але вони всі не від, ну, це, на це не впливає інвалідність чи певна якась особливість.
Мгм.
От.
Дякую.
Так, сто відсотків. Дякуємо, що ви про це говорите, піднімаєте такі ось важливі питання, тому що людина з інвалідністю, так, а звикли у суспільстві казати інвалід, або там крісло колісне, а не інвалідний візок. Як взагалі виглядає, який вигляд має справжня ось ця інклюзивність, якщо ми не беремо до уваги такі фізичні зручності, якості пандуси і так далі, який вигляд вона має у школі, на роботі, ось в колективі?
Е, ну, перш за все, починати інклюзивність саме простіше, що можна зробити, це не опускати очі і не відводити погляд від особи з інвалідністю. Тобто це так віднос, відноситись точно так само, як до всіх інших людей. Якщо в колективі є людина, яка пересувається з допоміжними засобами, а протез, милиці, крісло колісне – це допоміжні засоби, то відноситись до неї точно так само, як до будь-якої іншої людини. В мене в колективі, звісно, працює хлопець на протезі, робить все те саме, що і інший, ну, хлопець, який на його ж, ну, на такій ж ідентичній посаді. Е, В- Запрошувати його, ну, якщо це в колектив на роботі, запрошувати на всі свята, точно так само. Не думати, що ой, а як він, наприклад, ідемо ми в гори і е, думати, а як це він, ну, без кінцівки буде підніматися в гори. А ви краще запропонуйте, людина вже сама вирішить, зможе вона чи ні. Ну, тобто, е, о, перш за все, однакове відношення, рів-, рівне відношення, це саме е, це важливіше, ніж такі якісь фізичні бар'єри, бо справді е, в сучасних реаліях наші люди пристосувались до всіх фізичних бар'єрів, бо їх неможливо подолати за один рік і навіть за десятиліття, скоріш за все, ми не зможемо їх подолати, бо, ну, перебудувати місто – це дійсно, ну, неможливо. Е, Десь та й якась вулиця все одно буде бар'єрною. А от відношення людей один до одного – це можна змінити. Тому найперше відноситись з рівністю один до одного, з гідністю, з повагою.
Мгм.
З цього починається інклюзивність.
Мгм.
Дякуємо.
Дякуємо.
А ще таке питання. Як сьогодні батьки, або як краще батькам вести розмову з дітьми про інвалідність, щоб виховувати в дітей, ну, емпатію, а не страх чи якесь упередження до людей з інвалідністю?
Е, можна пояснити, що е, кожна людина має е, функції в організмі, і вони можуть відрізнятися. Тобто е, можна е, і знову ж таки зосередити увагу на тому, що е, функції організму – це лише одна з, ну, характеристик, але перш за все це все ж таки сама людина. От як вона поводить себе, які, що вона говорить, які в неї якості, які вчинки вона робить. Зосереджувати увагу все ж таки на людині. А те, що е, людина має якісь видимі зміни, там відсутність кінцівки, це лише одна з характеристик, але не ключова і не визначна характеристика. Так само можна говорити, що от існують різні допоміжні засоби, такі як крісло колісне, протез, милиці, які допомагають людині рухатись. Це лише для того, щоб людині було простіше. Це не щось страшне, воно, скажімо так, не, не, не належить виключно цій людині, це лише от така допоміж, така допоміжна річ. Також, ну, і перш за все, звісно, що не варто лякати, що от це е, хтось такий особливий, який прийде до тебе, коли ти себе будеш погано поводити. Е, можна пояснити, що так буває, такі різні ситуації в житті бувають, що люди, люди різні і варто просто це приймати. І це такі ж самі люди, вони ж так само спілкуються, вони так само говорять, вони так само роблять такі звичні речі, які ну, які робить дитина. От можна якось так на прикладі, що от ти, наприклад, любиш солодке.
Угу.
Оця людина, можливо, теж любить солодке, вона от в цьому не відрізняється. Ну, на якомусь такому е, дуже простенькому прикладі для
Мгм.
Так, так.
діток це буде зрозуміло.
Дякую.
Мгм. Мені пригадалося ось під час того, як ви нам розповідали про те, як просто знімали відео, такий соціальний експеримент, і маленьких діток там до п'яти років питали, чим ви відрізняєтеся. Брали там діток з інклюзивністю і звичайних. І ось питали, а чим ви відрізняєтесь? І майже всі казали, ну в мене футболка рожева, а в нього біла, в мене очі блакитні, в нього карі і так далі. Тобто дітки на своєму рівні, вони не помічали якихось таких особливостей, як ми з нашим упередженням дорослі.
Так,
Дуже цікаво.
сто відсотків. Сто відсотків, от.
Так, і останнє питання, пані Катерино, назвіть, будь ласка, одну просту річ, яку кожен із нас, українець, може робити уже сьогодні для того, щоб наша країна ставала все більш інклюзивною.
Е, ну, перше, що е, помітно, це те, що люди відводять погляд або опускають очі, коли бачать, наприклад, ветерана на протезі. Е, це не обов'язково робити, це не потрібно робити. Е, хтось каже, що відчуває сором. Е, тут нема, ну, нема за що соромитися, в принципі, тому що от, ну, ця людина на протезі, а, наприклад, якийсь чоловік може сказати, от, а, ну, мені пощастило в цьому плані. Е, точно не варто опускати очі, точно не варто відводити погляд, е, і точно не варто соромитися, варто е, познайомитись, підійти, е, посміхнутися, запитати, чи е, можна пригостити кавою. Дехто це не любить, але більшість це люблять. Звісно, найбільше не, не люблять, коли там намагаються давати гроші, причому це роблять зазвичай старші бабусі, які, ну, яким треба навпаки, ну, допомагати, а, а не, а вони хочуть от допомогти, бо це дитина, яка воювала.
Mm.
Е, Хлопці це не люблять, навпаки, кажуть, все, ми вам допоможемо, щось вам купимо і так далі. Просто варто відноситись, ну, з розумінням про те, що все ж таки так сталося, війна внесла страшні корективи, страшні наслідки, і, ну, і нам з цим жити. І щоб ми жили з цим гармонійно, комфортно, ми маємо один до одного відноситись з повагою, з рівністю, з довірою і не, не виділяти когось.
Mm-hmm.
Відноситись так само, як би ми хотіли, щоб відносились до нас.
Сто відсотків.
Дякуємо. Дякуємо, пані Катерино, що були з нами і допомогли нам трішки ширше відкрити і нам, і українцям сьогодні тему інклюзивності в Україні. А вам бажаємо успіхів в цій важливій сфері, яку ви робите, і ви, і ваш чоловік, і вся ваша команда. Благословень вам, всього найкращого.